Слава Україні! Вітаю, друзі! З вами знову Максютинський. Знову невеличке прохання поставити вподобайку, щоб просунути мій канал на просторах Ютуба і, відповідно, відео побачило більша кількість людей, які зацікавлені темою садівництва. Зараз вам хочу показати зізіфус. Ось. Я був десь в нас недільки півтори-дві тому був дуже сильний вітер. І вчора, вірніше позавчора був дуже сильний вітер. Тоді як був цей вітер, ну десь, мабуть, числа 22 десь жовтня приблизно, плюс-мінус. От. І тут було просто купа плодів. Я десь фоткав був, треба подивитися, якщо фото знайду, то вставлю сюди картинку. От, дуже багато було плодів, це конкретно сорт Коктебель. Ну, брався я Коктебель. В принципі, все сходиться, здається. От. І було обсипалось дуже багато. Он там ще навіть, бачите, я збирав. Де то? Так, щоб вам. Десь там лежить. Мені то видно його. А ось, там лежить плодик. І я збирав і не дозбирав, там один залишився. От. І от знов вітер, я чекав, що вже дозріли повністю, вітер знов скинув всі. Ось давайте позбираємо. Так. Тут в мене жимолость ще. І вони дуже добре ростуть один біля одного. Ось такі плоди. Це не найбільші. І це не найбільший. Ось є ще. Ага, ось ще попадали. Малесенькі такі є. Ну, зізіфус він різнокаліберний йде, наскільки я помітив. І ось вам хочу показати, ось дивіться, яка бамбула. Здоровезний. Просто здоровезний. І десь приблизно я ще тоді що позбирав, трошки з'їли, звісно, ми вже. От, але тим не менше, десь, мабуть, буде літри 2 вже з нього. В минулому році було пару плодиків, він якби ще розкочегарювався, зараз уже більш так пішов, я його був сильно обрізав і на черенки, і це, і просто обрізку зробив потужнішу, щоб він набрався сил, бо він мені приїхав, ось бачите, чи то морозобоїний, чи то що, ну він вже майже, майже їх затягнув. Тобі ж йому тут в мене подобається. Ось бачите, такі рани, і вони затягуються. От. В принципі, все добре, зимує він непогано. Буває, підмерзають. Ну, ось це во. О, я хотів, не визрівші такі зелененькі, ось вони.
Підмерзивши, воно дозріває. Визріває і перезимовує. От, тому, в принципі, все добре. Я дуже хотів, ось там в мене один лі посаджений з Штатів і другий лі посаджений. І ось тут ще один лі. Ось де він. Ваш погано видно, вже сутеніє. От, це власні прививки, черенки Штатів приїжджали мені. Ось, але тут ще не було, цвів, але не було плодів. Були плоди на ось тому першому, що ближче до виходу, на тому ще не було. І, в принципі, схожість з Коктебеллю є тільки одною формою. Дозрівання я дуже хотів вам показати, бо декілька людей цікавились так посилено цим сортом. І, на жаль, я не зогледів, де той плід подівся. Два плодика було, один такий крупний і один меншенький. Але в чому суть? Діло в тім, що лі почав дозрівати десь на днів 15, більше двох неділь він раніше почав дозрівати. Тобі ж зелений плодик починає, ось отакий він був. Ну, він зеленіший був, як починає дозрівати, він чуть світліший стає і починає цятками йти ось такими цяточками дозрівання. А потім, як дозрів, то він повністю ось такий стає, аж такий до бурого якийсь. От, ось такий во стає навіть, дуже такий темно-коричневий. От. І десь плід, коротше, тоді вітром його здуло. Він вже дуже був перезрівший. От, я все чекав, чекав, його навіть пташка була, клюнула. І він, коротше, десь пропав. Дуже, дуже обідно. Мені здалося, що він навіть темніший за Коктебель. Ну, темніший таким бурим розкрасом, взагалі такий темний. От, тому вже на слідуючий рік я точно обов'язково зніму, бо я хочу собі ще його нащепити, розсадити. От, подобається по смаку. Був один плодик маленький, я його знайшов. Ну, він, зараз я вам ну, десь приблизно отакий во. Тобі ж один був тільки кругліший він. Це якийсь злегка як видовжений, а той був кругліший. Ну, десь отакий о по величині був. О, ну, перший плід всього. От. І ось такий маленький, той маленький, ну, не зірвало вітром, за рахунок, мабуть, того, що він легенький був. От, я його скуштував, він такий солодкий і така легенька кислинка. Мені дуже сподобався на смак. О, тому, ну, я вірю колезі моєму в Штатах, він розповідав, що дуже смачний. Там в нього дерево таке розлоге, і там, я не знаю, можна мішками його збирати. От, цей лі сорт. Дуже, дуже класний сорт. Мені вдалося дістати, я дуже задоволений. І менше того, вдалося прививки зробити.
Бо зізіфус — це деревина, хто не знає, яка в воді тоне. Він такий твердий, що то просто страшне. А черенки були, ну, десь отакі во майже були товщиною. От, тут порізав я пальці свої, поки нащепив. Але тим не менше, зафіксований, росте. Ще колезі ще в Одесу обіцяв, саджанця я відправлю, він є. Ніколай, добрий, добрий вечір. Відправимо. От. І Ленк. Ленк не заплодоносив ще, але чекаю. Це теж з Штатів. Тому така ситуація в нас по зізіфусам. Давайте я зараз одненький скуштую якийсь. Ось цей такий красивий. Кісточка в нього з'їдається в основному. Такий м'якенький він. Таянзао чуть-чуть сочніший і плотніший, але цього року він щось йому не сподобалось. Він ось, бачите, грибок, він відмер посюди. Я обріжу. І ось уже слідуючий пагін піде. Ну, видко це через конкуренцію з грецьким, я його звідси приберу. Це Васіон. Черенок наріжу і ще, можливо, один сезон він тут пробуде і мушу прибрати. О, тому така ситуація. Це азиміна. Дивіться, які барви. Це просто капець, як світлячки стоять. О, тому така ситуація, я вам показав. Кажуть, що Коктебель не дуже смачна, в принципі, мені подобається. Це не південь України, що можна перебирати зізіфусом сортами. От, тому мені подобається. Непоганий, соковитий. Соковитий, як не дивно. От. Нормальний сорт, головне, що дозріває і крупні плоди, врожайний. Що ще потрібно, не знаю. Є в мене багато інших сортів, є з Крима, вдалося дістати цукерковий. От. Є довгоплідна форма, дуже довгий такий, він до 6 см. От, і ще там є різні сорти, доволі багато я насадив його, будемо спостерігати, але поки що результат гарний показав Коктебель. Отака ситуація. Так що, друзі, садіть, це навіть <laughs> північний захід України. І зізіфус в нас росте, зимує і плодоносить. Ось такі справи. Це вже доказано. Ось. Все, всім миру, всім добра. Привіт з Рівненщини.